У нас сьогодні нова тема називається «Вписані кути». Ну, давайте ми згадаємо вписані кути. Ми ще не вивчали, але ж ми пам'ятаємо, що в сьомому класі ми розглядали е, трикутник вписаний в коло, трикутник описаний навколо кола. Е, і ну, маємо якесь уявлення про ці е, співвідношення між трикутником та колом. Вписані кути е, у нас будуть пов'язані теж е, з колом. І дивіться, ну, по-перше, перед тим, як розглядати все це, ми трішечки розширимо поняття кутів. Ми розглядали взагалі в геометрії кути до ста вісімдесяти градусів. Але є таке поняття, як плоский кут. І якщо ми розглянемо площину яку, і, скажімо так, зобразимо кут альфа, який утворює, ну, є кутом, кут А Б, нагадую, можна кути позначати от таким чином, променями А Б. Цей кут альфа якийсь, то цей кут альфа, він займає лише частину площини. Тобто, ну, представте, що цей кут на площині, тобто сторінка – це площина. А вся інша частина площини теж складає кут, який дорівнює триста шістдесят мінус альфа. Тобто, іншими словами, якщо ми, ну, знаходимося у вершині кута, да, і повертаємось з якоїсь точки, тобто дивимося ми десь по стороні кута, да, кудись от сюди, в цьому напрямку, наприклад. Потім ми повертаємося навколо себе і знову дивимося в цю ж саму точку, да, куди по напрямку променя А, то ми зробили оборот триста шістдесят градусів. Тобто сто вісімдесят градусів – це не межа кутів, так? Тобто є ще триста шістдесят мінус альфа. А надалі, коли ми будемо вчити е, в десятому класі тригонометрію, то там е, ще будуть кути і більше, ніж триста шістдесят. Коли ми робимо навколо себе е, поворот не е, так, як я вам показала, а надалі робимо оберти, то ми будемо мати кути більше навіть, ніж триста шістдесят. Але це теми попередніх, ну, наступних е, класів.
Ще там є, будуть кути, які будуть мати додатнє або від'ємне значення, тобто ще напрям, ну, напрямок повороту, скажімо так, розгортання кута буде мати значення. Але зараз нам для теми вписані кути достатньо того, що е, наш, е, скажімо так, промені, що утворюють сторони кута, вони ділять площину на плоскі кути. І м, один із них, якщо альфа, то інший триста шістдесят мінус альфа. Далі ми це поняття застосуємо до е, поняття, тобто те, що я вам розповіла, застосуємо до поняття е, центрального кута. Це наступна наша як, підтемка така. І що таке центральний кут у колі? Це плоский кут з вершиною в центрі кола. Ну, я не буду тут багато чого там подивитися, е, якісь там, ну, малюночки, які показано вам розглянуті. Давайте ми подивимось конкретно, як виглядає центральний кут. Так, центральний кут, він має вершиною центр кола, його сторони перетинають коло в точках А і Б. І тобто центральний кут у нас може бути як з одного боку, да, скажімо, між, тобто між променями О А і О Б, і як на малюночку, дивіться, тут гострий кут зображено, да? Так точно у нас ще є кут, який дорівнює триста шістдесят мінус кут А О Б. І він теж є центральним. Як же, ну, от, скажімо, як відрізняють, як записувати е, ну, ці кути, да, центральні? Кажуть, що кожен центральний кут відповідає певній дузі кола. Тобто, дивіться, ота дуга, що позначена жирним чорним кольором, вона відповідає куту А О Б. Да? А, але ж ця дуга, вона, ну, тобто це з точки А ми по колу дійшли до точки Б. Але з точки А до точки Б по колу можна дійти іншим шляхом. І це теж дуга А Б. Але вона відповідає іншому центральному куту, який дорівнює триста шістдесят мінус кут А О Б. І щоб розрізняти ці градусні міри е, кутів, вони відповідають певним дугам. Щоб дуги відрізнялися, дописують третю букву, наприклад, е, дуга А Л Б. Якщо ми візьмемо точку на другій дузі, наприклад, К, то буде дуга А К Б. І тоді ми будемо відрізняти, якій дузі відповідає певний кут центральний. Дуги записуються, ну тут А, Н, Б, ну, в общем, давайте так, дуга записується таким чином. Дуга така, ну, позначка. Далі А Л Б, А Л Б. У нас є, і є дуга на малюночку А К Б. А К Б. Якщо дуга А Л Б, вона виміряється градусною мірою, тобто сказано, що градусна міра дуги А Л Б дорівнює, наприклад, альфа. Тоді градусна міра дуги А К Б дорівнює триста шістдесят градусів мінус альфа. Тобто ці дуги виміряються плоскими кутами. І е, ось у нас градусна міра е, дуги кола – це градусна міра відповідного центрального кута. А центральний кут, ще раз, це кут, е, вершина якого знаходиться в центрі, а сторони перетинають коло в точках. Ну, тут все позначили, от точно так же, як я вам казала, малюночки. Кажуть, що, е, ну, дивіться, є, якщо, скажімо так, з'єднати А і Б і зробити відрізок якийсь, і цей відрізок А Б буде називатися хордою. То кажуть, що хорда стягує дугу А Л Б, і хорда А Б стягує дугу А К Б. Вони, ну, як стягуються хорди. Дивіться, зараз я очищаю, йду вище. І якщо у нас хорда є діаметром, тобто на малюночку ось у нас в наступному В зобразили хорду, яка стягується діаметром, то така дуга дорівнює півколу, тобто половині від трьохсот шістдесяти, тобто сто вісімдесят градусів. Тобто діаметр стягує дугу, градусна міра якої сто вісімдесят градусів. Ось у нас сто вісімдесят. Так, далі таке йде поняття, як м, вписаний кут.
Зараз, пару хвилин я вам дорозповім. Вписаний кут називається кут, вершина якого ось вона, належить колу, а сторони перетинають це коло в певних точках. Тобто А, Б, С вписаний кут. Далі є така теорема, що означає, що а, вписаний кут вимірюється половиною дуги, яку, на яку він спирається. Тобто кут А Б С. Він перетинає коло в точках А і С. Тому кажуть, що цей вписаний кут спирається на дугу А С і дорівнює її половині цієї дуги. Зверніть увагу, що у нас може бути різноманітне розташування, да, а, наших вписаних кутів. І коли ми будемо доводити, це вже наступний урок, ми ну, можемо і зараз швиденько довести. Дивіться, якщо ми розглядаємо вписаний кут А Б С, то по відношенню до цього кута центр кола може належати стороні, тобто як на малюночку А. І тоді, коли ми з'єднаємо А з О, отримаємо трикутник А О Б, він рівнобедрений, оскільки у нас з вами радіуси рівні. Тобто тоді перший кут дорівнює другому куту, а перший – це ж той наш вписаний кут. Ми знаємо, що А О С – це у нас зовнішній кут трикутника А Б О. А зовнішній кут трикутника дорівнює сумі двох кутів внутрішніх трикутника, несуміжних з ним. Тобто ми маємо, що кут А О С дорівнює кут перший додати кут другий. Іншими словами, а скільки вони рівні, то можна сказати, що він дорівнює два помножити на кут один. Кут один у нас вписаний А Б С, оскільки вершина належить колу, а сторони перетинають його в точках А і С. А кут А О С називається центральним кутом, як я вам казала, який відповідає нашому вписаному куту. Тобто вершина знаходиться в центрі, а сторони перетинають наше коло в тих же точках, що і вписаний кут А Б С. Тому А О С – це центральний кут, що відповідає вписаному куту А Б С. І за тим, що я записала, можна зробити висновок, що кут А Б С, вписаний кут, дорівнює половині відповідного центрального кута А О С. Це ми довели, і це в нас буде надалі як база для доведення інших е, двох випадків розміщення центра по відношенню до центрального та вписаного кутів. Зверніть увагу, що тут у нас як може розміщуватися по відношенню от кут А Б С. Це у нас який кут? У нас вписаний кут. А центр може знаходитися не на стороні цього кута, як ми розглядали в пункті А, а між сторонами. І ще третій випадок – це коли ми беремо кут А Б С, ось він вписаний, так? А центр знаходиться за межами, тобто е, в тій півплощині, яка не знаходиться між сторонами кута А Б С, вписаного в коло. А тут в центрі. Ну і тут воно ж доводиться, спираючись на ту нашу е, частинку А, яку ми вже довели. Ну, ми бачимо, що, е, дивіться, е, якщо ми з'єднаємо А О Д, у нас е, кут центральний, що відповідає А Б Д. А Д О С відповідає Д Б С. Ми знаємо з попереднього доведення, що оскільки точка О належить стороні кута А Б С, то ми знаємо, що А Б С дорівнює половині градусної міри дуги А Д. Так? І друге, це кут Д Б С дорівнює половині градусної міри дуги Д С. Ну, тобто, а градусна міра дуги – це градусна міра центрального кута Д О С. Ну, якщо А Б Д дорівнює половині А Д градусної міри, якщо Д Б С половині градусної міри дуги Д С, то А Б С половина градусної міри дуги оцій наш А Д С, яка відповідає центральному куту А О С. Тому тут теж таке ж доведення, ось воно, бачите, половина дуги А С або кута А О С, вписаний кут, який А Б С. І тут таким же чином, зверніть увагу, з'єднали, тобто кут А Б С, кут, <clears throat> провели ще Б О промінь такий, що перетнув в точці Д наше коло. І таким же чином аналогічно довели, що кут А Б С дорівнює половині дуги А Д плюс дугу, половині дуги Д С. Так? І таким чином ми з вами теж довели, що вписаний кут А Б С дорівнює половині дуги А С.
Ну, в общем-то, е, що можна сказати? Ми довели, ну, можете розглянути пізніше, там, прочитати, що вписаний кут дорівнює половині е, центрального кута чи половині дуги, на яку спирається, можете ще раз прочитати ці доведення. Далі ми продовжимо е, вивчення цього параграфу, там ще деяка теорія залишилася на наступному уроці. Домашнє завдання я вам даю зараз номер двісті три із попередньої теми та двісті чотири. І прочитаєте параграф про лише теорію, параграф сім. Е, А на наступному уроці ми продовжимо вивчати цю тему, вписані кути, і будемо вже розв'язувати задачі.